Вітаю вас! Ви дивитесь дванадцятий канал, в ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі у випуску про таке. Російські війська далі лізуть на Авдіївку. Обстріляли навіть фосфорними боєприпасами. Через аварію у Луцьку рух вулицею паралізувало на понад годину. Конкурент переорав поле з кущами смородини. Скандал розслідує поліція. Російські війська продовжують лізти на Авдіївку. Це місто – один з останніх укріпрайонів Зе Ес У на старій лінії фронту часів АТО дві тисячі чотирнадцятого року. Четверту добу поспіль там тривають запеклі і безперервні бої. За інформацією очільника міської військової адміністрації, окупанти гатять з усього, що у них є. Штурми не припиняються ні вдень, ні вночі. У ніч на тринадцяте жовтня росіяни обстріляли Авдіївку, ймовірно, фосфорними боєприпасами. Їх використання заборонене Женевською конвенцією. На відео видно, як місто вкриває сріблястий дощ, який світиться. Це не перше використання окупантами фосфору. Зокрема, під час штурмів Бахмуту вони, по суті, спалили місто за допомогою фосфору. За період активного наступу біля Авдіївки війська Ер Еф, ймовірно, втратили бронетехніки у кількості щонайменше батальйонного тактичного угрупування, пишуть аналітики. На відео, знятому українськими воїнами, видно, як колони техніки ворога, що сунуть на Авдіївку, перетворюються на купу брухту. За останні три дні російські сили захопили чотири з половиною квадратні кілометри території з різних напрямків навколо Авдіївки. Нині ворожі війська перебувають на відстані трохи більше трьох кілометрів від дороги української лінії зв'язку, повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. За їхніми оцінками, станом на дванадцяте жовтня російські війська не забезпечили серйозного прориву під Авдіївкою і навряд чи відразу відсічуть українські сили у місті. Ситуацію біля Авдіївки станом на вчора показано на карті Deep State. Серед змін ділянка, обведена чорним пунктиром, перейшла в сіру зону. Ділянка, обведена червоним, в зону контролю росіян, пише журналіст Роман Шрайк. З усього видно, що ворог тисне на флангах, намагаючись створити котел. У захопленні чи оточенні Авдіївки росіяни бачать знакову перемогу, пояснив речник прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Якщо на момент початку широкомасштабного вторгнення Авдіївка розглядалася ворогом як щось незначне, то сьогодні захоплення або оточення міста для нього чи не найбільше, що він може досягнути на даному етапі.
Загинув військовий з Луцька. Андрій Савчук мав тридцять три роки. Був призваний на військову службу по мобілізації на посаду стрільця у складі роти охорони. Загинув восьмого жовтня під час виконання бойового завдання поблизу села Кліщіївка Бахмутської громади на Донеччині. двадцять третього листопада Андрій Савчук міг би відзначити тридцять четвертий рік народження. Ранкова аварія у Луцьку на перехресті вулиць Огієнка та восьмого березня не розминулися дві автівки. Аварія сталася вранці. Водій «Тойоти», виїжджаючи з вулиці восьмого березня, не надав перевагу в русі та зіткнувся з автомобілем Бе Ем Ве, що їхав по вулиці Огієнка.
Аварія трапилась сьогодні близько восьмої ранку у Луцьку. Водій автомобіля «Тойота», виїжджаючи з вулиці восьмого березня, не надав перевагу в русі та зіткнувся з автомобілем Б М В, що їхав по вулиці Огієнка. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди сорокавосьмирічний водій Б М В травмувався. Його госпіталізували до лікарні. Водій, що керував автомобілем «Тойота», тверезий. Відомості за цим фактом слідчі внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Внаслідок аварії рух вулицею Огієнка був перекритим більше години. О десятій ранку обидва автомобілі уже забрав евакуатор. У центрі екстреної медичної допомоги нам розповіли, що госпіталізували чоловіка із закритою травмою хребта.
З травмою хребта завезли в обласну клінічну, стан середньої тяжкості. Після обстеження буде видно, наскільки травмовані хребти, наскільки яка ступінь втрати працездатності.
Ще одна аварія з двома водійками. На вулиці Глушець у Луцьку близько шістнадцятої години вчора зіткнулися легковик Hyundai та Kia. Як з'ясувалося, двадцятисемирічна водійка Hyundai Getz не вибрала безпечних швидкості та дистанції та в'їхала у позашляховик, яким керувала сорокатрирічна жінка. В автопригоді ніхто не травмувався, але автівки пошкоджені. У Д Т П на Володимирщині загинула людина. Аварія сталася поблизу села Стара Лішня Поромівської громади Володимирського району. шістдесятип'ятирічний нововолинець за кермом Рено Кенго ймовірно не впорався з керуванням та врізався в дорожній знак. Автомобіль злетів у кювет і перекинувся. Водій загинув на місці. Його шістдесятичотирирічного пасажира госпіталізували у відділення хірургії. Мало не залишилися без дому. У селі Краснилівка на Камінь-Каширщині серед білого дня зайнявся житловий будинок. Гасили рятувальники з Каменя-Каширського та місцева пожежна охорона із села Видричі. Боролися з вогнем майже годину. Припускають, що причиною лиха стало несправне пічне опалення.
У Марковичах Локачинської громади не вщухає фермерський скандал. Усе розпочалося із заяви фермерки про захоплення іншим агровиробником орендованих нею паїв. Каже, що той переорав поле з кущами смородини, які вирощувало підприємство, до слова, із польськими інвестиціями. За справу взялася поліція. І, як з'ясувалося, заяви одне на одного написали обидвоє підприємців. Чому непорозуміння між господарниками затягнулися і як від цього страждають звичайні селяни, дивіться у сюжеті.
Скандал навколо землі у селі Марковичі Локачинської громади триває вже не один рік. Розголосу проблема набрала у серпні дві тисячі двадцять третього. Тоді керівниця підприємства «Фрукт Експол» Рима Веремчук заявила про захоплення ділянки, яку орендує у місцевих жителів фірмою «Агротрейд П С С». На полі росли тисячі кущів смородини. Це один із напрямків, яким займається підприємство, до слова, із польськими інвестиціями.
Щоб виростити кущ смородини, це до першого врожаю, це е, потребує часу до двох з половиною років, від маленького саджанця до повноцінного куща.
У вересні це поле із кущами смородини переорав місцевий фермер, керівник компанії «Агротрейд П С С» Сергій Попко. Саме його у захопленні цієї ділянки і ще кількох на масиві звинувачує Рима Веремчук. Вона орендує цю землю з дві тисячі тринадцятого року й донині. Тож, певнить, фермер самовільно переорав поле через недобросовісну конкуренцію.
Коли конкурент витісняє іншого конкурента з площини, з масиву, це йому дає більший, скажімо, плацдарм для дій. І він вже тоді не має з ким конкурувати, він може тоді диктувати ціни на орендну плату, він може занижувати орендну плату.
Власник підприємства «Фруктекспол», яке очолює пані Римма, поляк Вєслав Тадеуш Блоцький. Директорка каже, що він зацікавлений в розвитку бізнесу в Україні й готовий інвестувати. Втім, останні події ставлять це під сумнів, адже поляки, переконує, хочуть працювати за законом.
Ми хочемо розвивати бізнес в Україні, наш засновник хоче розвивати бізнес в Україні. Це ж, знов ж таки, робочі місця, це ж знов таки наповнення бюджету.
А от той, кого звинувачують у захопленні землі, твердить, що мав повне право переорати смородину.
На моїх полях росла смородина, на її полях моя пшениця росла. От. Потім вона хотіла зібрати, вона зібрала смородину, і після того вона почала, ну, хотіла, щоб я їй заплатив п'ятсот тисяч за свою пшеницю. От. Я не погодився, і вона тоді почала писати заяви, що вона перегорала мені п'ятдесят сотих десь пшениці. От, і потім я викликав міліцію, от, і нас допитували, я сказав, що я сіяв пшеницю, от, це мій урожай пшениці.
Та й взагалі, як ми з'ясували згодом, історія ця тривала й досить заплутана. Окрім Сергія Попка та теперішньої директорки «Фруктексполу» Рими Веремчук, фігурує у ній і її попередник Володимир Політило. Зараз він очолює фірму «Наталія І П». А два роки тому його звільнили з «Фруктексполу» після аудиту.
За одну ніч людина оформила понад сто сімнадцять ділянок, користуючись правом підпису.
Ділянки, кажуть, перереєстрували на інших підприємців, які колись були працівниками фірми «Фруктекспол». Ще частину землі на фермерське господарство «Наталія І П», засновником якої є сам Володимир Політило. У телефонній розмові він розповів нам свою версію. З роботи, сказав, звільнився сам.
Потім я розраховуюся з Фруктексполом, перереєстровую землю назад, яка раніше була на моїй іншій фірмі, на тій, що я працював. Але ріпак я дозволив зібрати так, як Фруктекспол сіяв, тобто я особисто його сіяв, а вони зобов'язані були розрахуватися з людьми і обіцяли, що розрахуються, а цього не зробили.
Щодо землі, на якій ріс ріпак, б'є на сполохи Сергій Попко. Каже, у нього були домовленості з «Фруктексполом», зокрема із колишнім директором Володимиром Політилом. Працювати з ним, певнить, було простіше, бо ж можна було домовитися на словах.
З попередніми докторами, директорами ми домовилися на утне, як от я з тобою, да, домовилися. Я ти сієш тут, ти сієш тут, а щоб ми не рвали площі. Ну, скільки років це ж нормально було. Вона прийшла, починає крутити.
Тут Сергій Попко має на увазі Риму Веремчук. Сама фермерка, каже, почала бити на сполох, коли дізналася, що їхні договори оренди із власниками землі без відома і їхнього, і компанії переуклали на «Агротрейд П С С».
Чарівним способом та земельна ділянка другого вересня двадцять третього року опинилась в суборенді в П П «Агротрейд П С С». Це вже, як нам пояснили потім в поліції.
Сергій Попко обурюється, бо до приходу Рими Веремчук, каже, і якось домовлялися, і якось ділилися з двома попередніми директорами.
Гиричом ми ще помінялися, а потім був Політило.
А розкажіть, як ви мінялися, от як це відбувалося?
Вони, Гирич засіяв на моїх ділянках смородину. О. І я, ми тоді з ними так мінялися.
А якось документально це було оформлено?
Не документально, всі на словах мінялися, як було скільки там, дев'ять років чи скільки.
Про такі домовленості ми вирішили запитати і у попереднього директора Володимира Політила. Чи були у вас якісь домовленості з Сергієм Попком, з його компанією?
Ні, в мене ніяких там домовленостей з ним не було. Помилково просто посадили смородину, розумієте? Це ще було, по-моєму, в чотирнадцятому році, це дев'ять років. Я не знав, що це в оренді воно попку. І попку сам її ще, по ідеї, тоді там, по-моєму, не обробляв. Ми мали платити, домовилися оренду. Поляк особисто з ним домовився оренду платити. І так за всі роки не заплатили.
Чи з польським інвестором, чи з Володимиром Політилом домовлявся Сергій Попко, незрозуміло. Втім, усі угоди на той час були усними. Тож ні спростувати, ні підтвердити почуте ми не можемо.
То там кілька паїв було, я вже точно не пам'ятаю. Було б так просто, щоб площу не рвати, розумієте?
Ви якось оформлювали це документально?
Як тоді... Ні, документально не було цього. То я як був директором, у нас все було на слові, розумієте? Не було різних там негараздів чи махінацій, чи сказали так, а не виконали, такого не було.
Втім, після того, як Володимир Політило звільнився, у громаді розпочалися непорозуміння між орендодавцями й орендарями, адже частина людей, які здали землю в оренду «Фруктексполу», випадково дізналися, що їхніми ділянками користуються зовсім інші підприємства. А згодом і про те, що їхні паї переоформили без їхнього відома. Віталій та Галина Лящуки – власники землі, які постраждали від земельних махінацій, адже нині не можуть добитися плати за користування їхньою землею. Свої ділянки вони здали в оренду компанії «Фруктекспол», якою тоді керував Володимир Політило. Втім, одного дня, кажуть, мали таку розмову із бухгалтеркою директора.
Вона нам сказала, щоб менший податок платити в державу. Фірма, ну, переходить до Наталії П. Зареєструвати ще одну фірму, щоб менший податок платити. Але ж, каже, земля вся остається на фруктові.
Тоді люди не розуміли, що, підписавши ці документи, в майбутньому будуть мати проблеми. А через кілька місяців дізналися, що їхню землю узагалі обробляє «Агротрейд П С С», тобто Сергій Попко.
Два роки Попко користується землею, а орендної плати не платить.
До нього, кажуть, ходили розбиратися, але той сказав, що він тут ні до чого.
Він сказав звертатися до Політила. Як я подзвонила до Політила, Політило сказав, зараз цією землею користується Попко, і до нього звертайся за орендною платою.
Тут і виникає питання, чому у Марковичах орендує землю один підприємець, а обробляє та збирає врожай зовсім інший. При цьому платити власникам землі гроші доводиться узагалі третьому. Селяни кажуть, їх обурюють ці махінації і вони хочуть добитися справедливості.
Вони футболять, що політило, що попку, мою землю. Не платить ні той, ні той. І, звісно, фрукт теж, як має платити, як земля. Ну, да.
Так.
За чинним законодавством платити орендну плату власникам землі повинен той, хто юридично має заключений договір із орендодавцями. Логічно, що й він має обробляти цю землю за виключенням ситуації, коли є офіційні угоди про суборенду. Щоб розставити усі крапки над «і» на підприємстві «Фруктекспол», кажуть, заявили у правоохоронні органи. Нині на розгляді поліції є два кримінальні провадження проти Сергія Попка. Одне про самовільне зайняття земельної ділянки, йдеться про тридцять гектарів, а інше про самоуправство.
На земельній ділянці близько шести гектарів, яка оброблялася підприємством «Фруктекспол» на законних підставах, на підставі договорів, фермерське господарство «Агротрейд П С С» за вказівкою їхнього директора здійснило збір врожаю ріпаку, який був засіяний підприємством «Фруктекспол», який фактично належав.
Кропили.
В свою чергу Сергій Попко розповів нам, що також подав заяву у поліцію на Римму Веремчук.
Вони казали, що ми владнаємо, нікуди не втече, конфлікт, ну, казали, до Нового року вже.
За його словами, це «Фруктекспол» засіяв його тридцять гектарів і не розрахувався, попри нібито усні домовленості з директоркою.
Вона ж навіть перший рік на моїх полях вона засіяла е, ріпак тридцять гектарів, вона зі мною не розчиталась по сьогоднішній день, вона надурила.
В свою чергу сторона «Фруктексполу» доводить протилежне.
Хочу ще раз стверджувати, що ніяких домовленостей між Римою Володимирівною і Попком, тобто між підприємствами «Агротрейд П С С» і «Фруктекспол» не було, немає і, ну, можливо, будуть в майбутньому, але вони будуть оформлені відповідно до законодавства.
У поліції нам повідомили, що справи розглядають працівники Володимир-Волинської поліції і певні зрушення є.
В рамках розслідування кримінального провадження допитано ще додатково людей, жителів прилеглої місцевості. Також проводяться певні процесуальні дії і заходи, які є таємницею досудового розслідування.
Поки розслідування триває, дванадцятий канал буде продовжувати стежити за розвитком подій у цій резонансній справі. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У Вараші батьки загиблого військовослужбовця на знак вшанування пам'яті про сина встановили у дворі будинку, де він виріс, дитячий майданчик. Саме у жовтні минає рік з того часу, коли росіяни обірвали життя тридцятип'ятирічного Сергія Тарасюка. Тож подружжя Тарасюків за гроші на сина вирішило зробити добру справу для дітлашні. Деталі у сюжеті.
Йому було тридцять п'ять, коли війна обірвала його життя. Він боронив Україну від російських окупантів. Патріот, котрий любив життя людей, прагнув кращого майбутнього для своєї держави. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого став на захист країни. Воював на Бахмутському напрямі, був навідником-радіотелефоністом. Майже півроку віддано виконував бойові завдання і під час одного з них на Херсонщині у жовтні дві тисячі двадцять другого загинув. Сергій Тарасюк народився та виріс у Вараші. У цьому дворі минуло його дитинство. Нещодавно тут з'явився новий дитячий майданчик. Його встановили батьки загиблого воїна, щоб увіковічнити пам'ять про сина. На облаштування майданчика спрямували кошти, які отримали після загибелі Сергія. Мама полеглого воїна розповіла, вони з чоловіком вирішили в такий спосіб залишити згадку про свого сина. Встановлювати конструкції допомагали мешканці будинку. Згуртував людей до роботи голова О С Б Б. Кожен прагнув допомогти. Працювали й дорослі, і молодь.
Всі люди виходили, розуміли, що це якби добра справа і якби треба допомогти.
То землю, дуже багато землі тут було, повивозили, порівняли все, посадили травичку нову. І, в общем, і красили, і все робили. Робили площадку. Всім домом.
Дітям до вподоби нове місце для розваг та занять спортом. Кожному тут є чим зайнятися і цікаво, і корисно.
Більше всього, що мені подобається тут, це тенісний стіл. І ми по вечорам з моїм братом виходимо пограти в теніс у вільний час.
Ще тренажери тут а, стоять гарні. Цей майданчик суперовий.
Своє дозвілля проводить тут не тільки тутешня дітвора, а й з інших дворів, практично зі всього міста.
Майданчик дуже гарний, тому що є і качелі, і тренажери, є і для маленьких діток, і для старших діток. Нам подобається тут проводити час. Ми щиро дякуємо кожному воїну за те, за той подвиг, який вони роблять для нас, для наших діточок, що вони віддають своє життя, своє здоров'я там. Ми дякуємо батькам, які також думають і про наших дітей, про підростаюче покоління, і щиро вдячні, що вони подарували такий майданчик нашим діткам. Ми ніколи цього не забудемо.
Кожен раз, коли люди бачать майданчик, згадують Сергія Тарасюка, героя, який віддав життя задля України. Ці діти виростуть і пам'ятатимуть про того, хто навіть після смерті таким чином подбав про них. Для батьків це розрада і спомин про сина.
А він такий був, такий спокійний, такий лагідний, ніколи, скільки йде, вся поздоровкається, ніколи не пройде так. Дуже хороша дитина була. Так що дуже його всі любили тут, поважали. Дуже, як то кажуть, за ним сумують і шкода, що нема.
Ми разом працювали. Він дуже добра, щира, надійна людина, хороший товариш. Шкода втрачати таких друзів і товаришів.
Мешканці будинку, в якому проживав загиблий воїн, кажуть, що Сергій назавжди залишиться в їхній пам'яті героєм, який свідомо пішов воювати і віддав найцінніше за незалежну і вільну Україну.
Оцей май- майданчик для нас е, це не просто якби качелі, тренажери, це пам'ять а про того воїна, е, який віддав життя за нашу вітчизну.
Ми не маємо права забувати про подвиг наших героїв, мусимо робити усе можливе, аби країна вистояла в цій війні. Ціна за незалежність надвисока. Ім'я кожного загиблого має бути закарбоване в нашій пам'яті і трансформовано у добрі справи.
Ковель вирішив вмикати тепло. Із понеділка, шістнадцятого жовтня, у Ковельській громаді почнуть опалювати школи, дитсадки, лікарні та інші заклади освітньої, медичної та соціальної сфер. У домівках ковельчан, які мають централізоване теплопостачання, потепліє тоді, коли середньодобова температура повітря протягом трьох днів становитиме не вище як вісім градусів тепла. Дякую, що залишаєтесь з нами. Більше інформації традиційно на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять», який ви можете переглядати у будь-який зручний для вас час. Більше ж новин в ефірі дванадцятого вже згодом, тож залишайтеся із нами і до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.